Чому середньовічний Львів називали воротами між Сходом і Заходом? Чому саме це місто стало унікальним місцем, де зустрічалися купці, мандрівники, митці та правителі з усієї Європи й Азії? Сьогодні ми вирушимо у подорож у часи, коли Львів був серцем міжнародної торгівлі, культурним і політичним центром, який формував обличчя середньовічної України. Це історія міста, яке зуміло поєднати на своїх вулицях візантійські й готичні впливи, латинські храми і східні караван-сараї, багатих купців і простих ремісників. Львів виник у середині 13 століття на важливому торговельному шляху, що з'єднував Чорне море, Київську Русь, Центральну Європу та Балкани. Його заснував король Данило Романович Галицький, а назву місто отримало на честь його сина Лева. Уже на початку своєї історії Львів став стратегічним вузлом, який контролював рух товарів і військ, а також об'єднував різні культури. Середньовічні хроністи описували Львів як багатолюдне й гамірне місто, де можна було почути польську, руську, вірменську, німецьку, татарську та грецьку мови. Після того, як у 1349 році місто потрапило під владу польського короля Казимира III Великого, Львів став ще важливішим центром. Тут створювалися нові адміністративні структури, впроваджувалося магдебурзьке право, яке давало міській громаді широкі привілеї. Це сприяло активному розвитку торгівлі, ремесел та культури. Львівські купці отримували доступ до ринків Кракова, Праги, Вроцлава та інших європейських міст. Місто швидко збагачувалося і перетворювалося на справжній торговельний вузол. Окрема сторінка історії Львова – його багатонаціональність. У середньовічному Львові співіснували русини, українці, поляки, вірмени, євреї, татари та греки. Кожна громада мала свої квартали, храми і навіть власні суди. Наприклад, вірменська громада збудувала величний вірменський собор, який і сьогодні є одним із символів міста. Така культурна мозаїка робила Львів унікальним. Він ставав не лише місцем торгівлі, а й точкою зустрічі традицій, вірувань та мистецтва. У 14-15 століттях Львів поступово перетворювався на важливий центр міжнародної торгівлі. Купці з Криму привозили сюди прянощі, шовк і килими, а з Європи надходили тканини, зброя, скло і ювелірні вироби. На ярмарках Львова можна було знайти товари з усіх куточків від Балтії до Кавказу. Не менш важливими були ремісничі цехи. Кравці, золотарі, кушніри і ткачі створювали високоякісну продукцію, яка продавалася далеко за межами міста. Середньовічний Львів був не лише економічним, а й релігійним центром. У місті співіснували православні, католицькі, вірменські та юдейські громади. Це створювало атмосферу взаємного впливу, але й часом приводило до конфліктів. Проте саме ця різноманітність і робила Львів живим та неповторним. На його вулицях можна було побачити готичні костели поруч із православними церквами, єврейські синагоги поруч із вірменськими монастирями.
Ще одна цікава деталь – оборонні споруди Львова. Місто мало потужні мури, рови та башти. Деякі з них, наприклад, Високий замок або Порохова вежа, стали символами міста. Ці укріплення захищали Львів від набігів татар, литовців та інших ворогів. Оборонна система міста була однією з найсучасніших в регіоні і забезпечувала його безпеку та розвиток. Таким чином, у першій частині нашої розповіді ми побачили, як Львів із невеликого укріпленого поселення став багатонаціональним центром торгівлі і культури. Він став точкою, де Схід зустрічався із Заходом, а впливи різних цивілізацій перепліталися, створюючи неповторний дух міста. І саме цей унікальний характер Львова зробив його серцем Галичини і однією з ключових точок середньовічної Європи.
Як виглядало повсякденне життя середньовічного Львова, що робило його особливим серед інших міст регіону? Щоб зрозуміти це, уявімо шум вузьких вулиць, запах свіжого хліба, вигуки ремісників і дзвін дзвонів різних храмів. Львів у 15-16 століттях – це місто, яке жило одночасно у двох світах – традиційному руському і динамічному європейському. Саме тут формувалися звички і правила, які перетворювали Львів на справжню середньовічну метрополію. Важливу роль у житті міста відігравала торгівля. Львівські купці мали міжнародні зв'язки, а його склади були переповнені товарами з далеких країн. Місцевий ринок, розташований на площі Ринок, був серцем економічного життя. Тут продавали хутра, тканини, зброю, ювелірні прикраси, рибу, мед, віск та прянощі. Купці часто привозили екзотичні товари – шовкові тканини зі Сходу, спеції з Індії, турецькі килими. Для середньовічної людини Львів здавався справжнім вікном у світ. Окрім торгівлі, Львів славився ремеслами. Місто мало понад 20 ремісничих цехів, де працювали кравці, золотарі, шевці, зброярі та гончарі. Кожен цех мав свої традиції, прапори й патронів. Ремісники об'єднувалися для захисту власних інтересів, встановлювали правила роботи, а також навчали підмайстрів. Завдяки цьому львівські товари були якісними і користувалися попитом у багатьох країнах. Наприклад, львівські золотарі виготовляли прикраси, які купували навіть польські та литовські шляхтичі. Середньовічний Львів також відзначався активним культурним життям. У місті діяли братства, організації, які підтримували православну церкву, займалися освітою і благодійністю. Львівське Успенське братство стало одним із найвідоміших. Воно заснувало школу, друкарню та видавало книги. Це було справжнім осередком розвитку української культури, навіть за умов іноземного панування. Релігійна різноманітність робила Львів ще цікавішим. У місті співіснували православ'я, католицизм, Вірменська апостольська церква та юдаїзм. Кожна громада залишала свій слід в архітектурі й культурі.
Наприклад, у серці міста стояв Латинський кафедральний собор, головний храм католиків, поруч – Вірменський собор, а неподалік – православні церкви та синагоги. Такий контраст архітектури створював унікальний міський пейзаж, якого не було в жодному іншому місті регіону. Окремої уваги заслуговує архітектура середньовічного Львова. Будинки купців і ремісників на площі Ринок прикрашали готичні й ренесансні деталі. Кожен фасад мав свої орнаменти, скульптури та балкони. Кам'яниці часто були вузькими, але високими, щоб умістити склади і житлові приміщення. Навіть сьогодні багато з цих будівель збереглися, нагадуючи про велич середньовічного міста. Львів у ті часи був не лише місцем торгівлі і ремесел, а й справжнім центром інформації. Тут можна було почути новини зі Стамбула, Москви, Кракова чи Венеції. Подорожні приносили чутки, а купці ділилися знаннями про далекі країни. Це створювало атмосферу відкритості і космополітизму, яка була рідкісною для середньовічної Східної Європи. Водночас Львів був добре захищений. Його оточували високі мури, рови та вежі. У разі небезпеки місто могло закритися і витримати тривалу облогу. Такі оборонні споруди робили його неприступним для багатьох ворогів. Це забезпечувало розвиток торгівлі, адже купці були впевнені в безпеці своїх товарів. Таким чином, у другій частині ми побачили Львів як живий організм, місто ремісників, купців і прочан, унікальну точку перетину культур і релігій. Саме це зробило його одним із найважливіших центрів середньовічної Європи і справжнім вікном у світ для українських земель. І ця історія лише починається, адже попереду розквіт і випробування, які перетворили Львів на легенду.
Середньовічний Львів не був лише мирним торговим і культурним центром. Він не раз ставав ареною великих конфліктів, облоги та політичних потрясінь. Його стратегічне положення, багатство та вплив робили місто бажаною здобиччю для багатьох держав і армій. Але саме ці випробування загартували Львів, зробивши його сильнішим і ще більш унікальним. Упродовж 14-18 століть Львів неодноразово переходив від однієї держави до іншої. У 1340-х роках місто захопила Польща, але воно зберігало руську культурну основу. Пізніше воно стало частиною Речі Посполитої, отримавши статус королівського міста. Така багатошарова історія створила складний симбіоз різних правових норм, мов і звичаїв. Львів'яни змушені були пристосовуватись, і це навчило їх гнучкості та дипломатії.
Неодноразово Львів витримував облоги. У 1509 році місто атакували війська молдавського господаря Богдана III, але оборонці відбили напад. У 1648 році під час Хмельниччини війська Богдана Хмельницького разом із татарами підійшли до Львова. Тоді місто заплатило величезний викуп, щоб уникнути руйнування. Але навіть цей епізод не зламав його духу. Легенди про оборону міських мурів і хоробрих львів'ян живуть донині. Відомим є також напад шведських військ під час потопу в середині 17 століття. Шведи, які захоплювали міста Речі Посполитої, дійшли й до Львова, але не змогли остаточно його підкорити. Оборонні стіни, рови і бастіони міста показали свою ефективність. Мешканці брали активну участь у захисті, озброювалися та боронили свій дім. Це створювало відчуття спільної відповідальності та єдності міської громади. Львів уміло використовував дипломатію. Міська рада часто вела переговори з ворогами, укладала угоди, платила викупи і застосовувала хитрощі, щоб уникнути руйнування. Така гнучкість дозволяла місту зберігати багатства та життя мешканців. Це пояснює, чому, попри часті війни, Львів залишався одним із найбагатших центрів регіону. Цікаво, що навіть під час криз Львів не втрачав свого космополітичного духу. Тут продовжували працювати ремісники, відбувалися ярмарки, приїжджали купці з далеких країн. У місті знаходили притулок вигнанці, переселенці і ті, хто шукав захисту від воєн. Це додавало йому нового людського та культурного ресурсу. Львів ніби всмоктував у себе енергію всіх, хто сюди прибував, і перетворював її на новий розвиток. Легенди середньовічного Львова пов'язані із його підземеллями. Під містом існувала система підвалів, тунелів і складів, де зберігали товари і ховалися під час нападів. За переказами, саме в цих підземеллях львів'яни ховали найцінніші реліквії та коштовності. Деякі підземні ходи використовувалися навіть для секретних перемовин чи втечі з міста під час облоги. Окремий шар міської історії – це боротьба за права міщан і розвиток самоврядування. Попри те, що Львів підпорядковувався польським королям, міська громада мала значну автономію завдяки магдебурзькому праву. Це дозволяло мешканцям обирати власну раду, суддів і контролювати міське життя. Такий досвід демократичного врядування формував активну громадянську позицію львів'ян і їхню здатність організовуватися. Навіть релігійні громади, конкуруючи між собою, під час небезпеки виступали разом. Православні, католики, вірмени та євреї у критичні моменти об'єднувалися для оборони міста. Це формувало своєрідну міську ідентичність – ми, львів'яни, понад конфесійні та етнічні межі. Такий дух єдності і сьогодні вважається однією з характерних рис Львова.
Таким чином, у третій частині ми бачимо Львів у вирі випробувань: облоги, війни, дипломатія та громадська єдність. Саме ці фактори загартували місто і створили його легендарний статус непокірного центру, який, попри все, зберігав багатства, культуру і свободу самоврядування. Попереду історія розквіту і того, як середньовічний Львів перетворився на справжній символ української культури та європейськості.
Середньовічний Львів залишив по собі спадщину, яка відчутна й сьогодні. Це не лише старовинні кам'яниці, вузькі вулички та величні храми. Це перш за все дух міста, що сформувався на перетині культур і традицій. Завдяки своєму багатовіковому розвитку Львів став символом стійкості, толерантності та прагнення до свободи. І хоча століття змінювали одне одного, а імперії піднімалися й падали, Львів продовжував бути містом, де Схід і Захід знаходили спільну мову. Одним із головних спадків середньовічного Львова є його архітектурний ансамбль. Багато споруд, які ми бачимо сьогодні, мають глибоке коріння саме в середньовіччі. Кам'яниці на площі Ринок, Вірменський квартал, Латинський собор, Успенська церква, Корняктівська вежа – це живі пам'ятки тієї доби. Їхня унікальність у тому, що кожна будівля розповідає історію певної громади, ремісничого цеху чи купецької родини. Разом вони утворюють неповторний ансамбль, який сьогодні внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Не менш важливою є культурна спадщина. У середньовічному Львові заклалися традиції освіти, книгодрукування та громадської активності, які стали основою для подальшого розвитку українського міського суспільства. Львівські братства, засновані ще в XVI столітті, стали першими організованими структурами, що відстоювали права українців у багатонаціональному середовищі. Ідея самоврядування, що зародилася тоді, продовжує жити й сьогодні у традиції громадських організацій та активного міського життя. Середньовічний Львів також заклав підвалини для українського мистецтва і духовності. Іконостаси, фрески, стародруки, літературні твори того часу вплинули на формування національної ідентичності. Сучасний Львів, як культурна столиця України, значною мірою спирається саме на цей історичний досвід. Фестивалі, мистецькі заходи, літературні форуми – усе це є продовженням багатовікової традиції, що бере початок у середньовічному місті. Важливою рисою спадщини є й міф Львова як брамі до Європи. Ще у середньовіччі місто було місцем, де українці могли знайомитися з новими ідеями, технологіями і культурними течіями. Саме тут зароджувалися нові підходи до ремесел, освіти, архітектури. Сучасний Львів як осередок інновацій і творчості також не випадковий. Він продовжує своє історичне призначення бути містом-посередником між Сходом і Заходом.
Середньовічна спадщина Львова проявляється і в його багатонаціональності. Попри зміни державних кордонів і політичних режимів, місто завжди залишалося відкритим до різних культур. Ця риса збереглася і в сучасному Львові. Тут можна побачити численні фестивалі різних культур, пам'ятники різним історичним діячам і почути на вулицях кілька мов. Львів навчився будувати свою ідентичність на основі різноманіття, і це, мабуть, головний урок, який він залишив нам із середньовіччя. Сьогодні, прогулюючись вулицями Львова, ми фактично крокуємо по середньовічній карті. Площі і вузькі вулички повторюють старовинну топографію, а храми нагадують про релігійне життя минулих століть. Туристи з усього світу приїжджають сюди не лише за кавою і атмосферою, а й за відчуттям історії, яку можна торкнутися. Львів – це живий музей під відкритим небом і водночас сучасне місто, яке впевнено дивиться в майбутнє. Нарешті, спадщина середньовічного Львова – це його легенди. Історії про купців, майстрів, магдебурзьке право, про візити іноземних послів і про інтриги середньовічних міських рад живуть в переказах, книгах і фільмах. Саме завдяки цим легендам Львів має свою особливу ауру, містичну і водночас гостинну, загадкову і відому. Таким чином, середньовічний Львів – це не лише частина історії України, а й важливий символ європейської спадщини. Він показує, як багатокультурність, відкритість та наполеглива праця можуть перетворити місто на справжній центр цивілізації. Його приклад надихає сучасників цінувати спадщину, підтримувати культуру і пам'ятати, що саме історія робить нас сильнішими.
Поступово, після періоду випробувань, Львів почав розквітати, перетворюючись на справжню перлину Східної Європи. Саме в цей час місто закріпило свій статус одного з найважливіших культурних, торгових і релігійних центрів регіону. Цей розквіт – результат поєднання географії, активної громади, потужної економіки та унікального багатокультурного середовища. У 15-16 століттях Львів став місцем, де формувалися цілі купецькі династії. Купці з Італії, Угорщини, Німеччини, Польщі, Османської імперії, навіть із далекої Азії привозили сюди свої товари. Місто стало важливим пунктом шляху зі сходу на захід. Прянощі, шовк, хутра, дорогоцінне каміння, метал і сіль – усі ці товари сходилися у Львові, створюючи атмосферу справжнього середньовічного мегаполісу. Торгові площі завжди були переповнені людьми, мовами та культурними звичаями. Значну роль у розвитку міста відігравали ремісничі цехи. Вони забезпечували стабільний розвиток ремесел і водночас регулювали якість товарів. Майстри-ремісники передавали свої знання від покоління до покоління. Кожен цех мав свої традиції, герби, патронів і навіть власні святкування. Наприклад, шевці, ковалі чи гончарі були не просто працівниками, вони становили ядро міського середнього класу і важливу частину економічного життя Львова.
В архітектурі Львова цей розквіт відобразився у нових кам'яницях, церквах і монастирях. Кам'яні будівлі з ренесансними фасадами, готичними деталями й аркадами створювали неповторний вигляд міста. Особливо вражав вірменський квартал, православні храми та латинський катедральний собор. Кожна громада прагнула звести свою святиню чи представницький будинок, показуючи велич своєї культури. Завдяки цьому Львів виглядав як мозаїка архітектурних стилів. Водночас Львів був не лише економічним чи архітектурним феноменом, а й центром духовного та освітнього життя. Саме тут діяли братства, які підтримували православну культуру та освіту в умовах тиску католицизму. Львівське Успенське братство відкрило школу, друкарню і видавало книги, що мали величезний вплив на розвиток української мови і культури. Ці братства стали осередком самоорганізації українців і сприяли формуванню нового прошарку освічених міщан. Друкарство у Львові – це окрема сторінка. У середині XVI століття Іван Федорів відкрив тут друкарню, яка стала однією з найвідоміших у Східній Європі. Його книги «Апостол», «Буквар» мали величезне значення для поширення грамотності і культури. Саме завдяки таким діячам Львів став справжнім центром книжкової культури і осередком поширення української писемності. Ще однією важливою рисою Львова був розвиток права та міського управління. Міська рада, лавник, війт – усе це було елементами міського самоврядування. Львів'яни поступово створювали унікальну модель спільного життя, де різні громади могли співпрацювати. Саме ця модель стала основою для того, щоб місто могло переживати кризи і відновлюватися після них. У XVI столітті Львів отримав привілеї, які закріплювали його економічні права та зміцнювали позиції міщан. Багатство і престиж міста приваблювали не лише купців, а й митців, вчених і мандрівників. До Львова приїжджали європейські архітектори і художники, які створювали шедеври, що збереглися донині. У місті зароджувалася особлива культура кав'ярень і трактирів, де обговорювались політика, мистецтво і торгівля. Це формувало неповторний міський стиль життя, який відрізняв Львів від багатьох інших міст регіону. Також варто згадати про Львів як центр паломництва і релігійного діалогу. Тут співіснували православні, католики, протестанти, вірмени, євреї і навіть мусульмани, які приїжджали у складі східних торгових караванів. Хоча конфлікти траплялися, саме у Львові вони часто вирішувались компромісом. Це виховувало у львів'ян толерантність і вміння співіснувати в багатонаціональному середовищі. Таким чином, четверта частина показує Львів у період найбільшого розквіту. Це місто стало своєрідним мостом між Сходом і Заходом, місцем зустрічі культур і традицій, осередком ремесел, торгівлі та освіти. В наступній частині ми побачимо, як спадщина середньовічного Львова дожила до наших днів і чому цей період залишив такий глибокий слід в пам'яті українців.